Вітаю, шановні! Подивимось, яке поповнення P S Plus Extra очікує нас у листопаді. Ігри будуть доступні дев'ятнадцятого листопада. Не забувайте про підписку і лайк. А я дякую тим, хто підтримує канал, а саме Чугайстера, Роман Янішин, Вадя Сінічук та Ярослав сім сім. G T A п'ять знову повертається у підписку. Всі цю гру добре знають, але якщо ні, то гра занурює у кримінальний світ Лос-Сантосу. У вашому розпорядженні три персонажі – Майкл, Франклін і Тревор. Кожен має свої особливості, що додає різноманіття для проходження завдань. Гра пропонує величезний відкритий світ, безліч сюжетних і побічних місій, динамічні перестрілки, пограбування та розваги. Гра має надзвичайно позитивні відгуки, в неї грають вже протягом десяти років. Середній час проходження становить тридцять-п'ятдесят годин без онлайну, тому що в ньому люди сидять роками. Платина доволі складна, тому що потребує багато часу, як на основний сюжет, так і на побічні активності та G T A Online. Рекомендується тим, хто ще не пробував. Для фанатів відкритого світу і динамічних історій це ікона. Але особисто мені G T A п'ять не зайшла, але дуже зайшла R D R два, яку скоро приберуть з підписки. Але я все одно очікую G T A шість, бо ну цікаво. Dying Light два Stay Human. Або
Вмираюче світло два. Залишайся людиною.
для запису на курси англійської можете підтримати за посиланням у описі. Це ще одна зомбі-гра від першої особи у підписці, після Dead Island два, яку додавали нещодавно. Тут також зомбі-апокаліпсис, але на цей раз гравець досліджує місто Вілідор. Не таке яскраве, як Лос-Анджелес, але так само повне живих мерців, де з ними треба або боротись, або тікати, використовуючи паркур. А тут він непоганий, багато інтерактивних міст, гакішка, глайдер, все як треба. Якраз за нього та атмосферу гра отримала багато позитивних відгуків, але також вона хапанула лиха через критику за наявність проблем на релізі. Але на щастя, як ми бачимо, поляки свої ігри допрацьовують. Середній час гри десь двадцять-двадцять п'ять годин, а платка таки запариста, оскільки потрібно знайти всі колекційні предмети та завершити гру на найвищому рівні складності. Повний комплект знущання. Рекомендується тим, хто шукає напружені екшен-ігри з виживанням у відкритому світі та захоплюючим паркуром. Like a Dragon Ishin. Це спін-офф серії Якуза, дія якого розгортається у феодальній Японії. Гравець бере на себе роль самурая, борючись із ворогами за допомогою меча та вогнепальної зброї. Гра пропонує класичну для серії комбінацію цікавої історії та екшену. Відгуки у гри переважно схвальні, якраз за історію та бойову систему. Середній час проходження десь тридцять-сорок годин. Платина тут також не з простих через наявність складних завдань та побічних активностей. А таких у серії Якуза завжди було багато. Рекомендується тим, хто любить історичні екшен-ігри з насиченим сюжетом та, звісно, шанувальником серії.
MotoGP двадцять чотири. Це реалістичний симулятор мотоперегонів, де гравці змагаються на відомих треках світу. Вдосконалені візуальні ефекти та покращений ШІ роблять гонки ще більш реалістичними. За це гра отримала позитивні відгуки, але також вона отримала й негативні за високий поріг входу. Середній час проходження залежить від режиму кар'єри, а платина потребує перемоги у всіх чемпіонатах та складних випробуваннях, що також часозатратний процес. Рекомендується любителям реалістичних гоночних симуляторів. Digimon Survive. Занурюємось у світ дігімонів. Якщо ви в дитинстві дивились дігімонів, а не покемонів, тисніть лайк. Гра поєднує елементи тактичних боїв і візуальної новели та пропонує різноманітні сюжетні розгалудження і рішення, які впливають на фінал. Відгуки у гри непогані, оцінена за глибоку історію, але має повільний темп, все ж таки новелла. Середній час проходження становить двадцять п'ять тридцять годин, і це для такої гри такого формату доволі багато, а платина середня, потребує проходження всіх сюжетних ліній. Можна рекомендувати для шанувальників візуальних новел, дігімонів і поціновувачів стратегічних ар пі джі. Overcooked All You Can Eat – це компіляція двох частин Overcooked з оновленою графікою та новими рівнями. Гравці працюють разом, щоб готувати страви у божевільних умовах, що вимагає швидкої координації та взаємодії. Гра отримала дуже позитивні відгуки за веселий кооперативний ігролад і мою особисту рекомендацію. Середній час проходження основної кампанії становить близько десять-п'ятнадцять годин, а платина середня, якщо маєте скілову команду, оскільки потребує досягнення трьох зірок на всіх рівнях, інакше буде важко. Гра ідеально підходить для веселих вечірок та кооперативної гри з друзями, але також має онлайн. Я дуже рекомендую пограти з друзями. Ще один плюс: в цю гру можна грати в чотирьох всього на двох геймпадах.
What are you? An idiot sandwich.
Stick Fight The Game. Ну, це старий як світ концепт, де гравці б'ються на різних аренах, використовуючи просту, але динамічну бойову систему. А бійцями виступають саме ті чуваки, яких ви малювали на полях тетрадки в школі. Гарна гра на разок посидіти з друзями завдяки простоті та швидкому темпу. Вона має позитивні відгуки, платка легка, більшість трофеїв вибиваються граючи. Рекомендується для веселої та хаотичної бійки з друзями.
Clash: Artifacts of Chaos.
Я просто намагаюсь повторити за Google-перекладачем. У цій грі вам належить досліджувати фантастичний світ, стикаючись із дивакуватими ворогами та унікальними артефактами. Бойова система заснована на рукопашних боях із використанням різних стилів та комбо, але вона трохи дерев'яна. Відгуки на гру позитивні за світ та боївку, середній час п'ятнадцять-двадцять годин, а платина важка, оскільки потребує виконання численних викликів і дослідження кожного куточку світу. Гра рекомендується для шанувальників складних екшен-ігор із нестандартним підходом до бою. Killer Frequency. Ви берете на себе роль ведучого нічного радіошоу, що намагається допомогти слухачам уникнути серійного вбивці. Ігролад зосереджений на прийнятті рішень у режимі реального часу, що впливають на виживання персонажів. Відгуки на гру переважно позитивні, високо оцінюють атмосферу та інтерактивність. Середній час проходження становить п'ять-сім годин, а платина легка, оскільки більшість досягнень пов'язані з різними фіналами та виборами. Гра рекомендується для фанатів інтерактивних горорів.
Hungry Shark World. По суті, мобільна гра, керуєте акулою, яка повинна виживати, пожираючи все на своєму шляху. Відгуки на гру переважно позитивні, вона залипова і може вбивати трохи часу. А саме десь десять-дванадцять годин, якщо захочете повністю пройти, а платка середня, потребує виконання всіх місій та досягнення максимального рівня. Гра чисто відволіктись. Chivalry два – мультиплеєрна гра, що пропонує масштабні середньовічні битви з мечами, сокирами та іншою зброєю. Великий акцент на командній грі та тактиці, відгуки на гру переважно схвальні, високо оцінена за динамічні бої та реалістичні середньовічні битви. Всім весело когось чимось шваркнути. Платина доволі важка, бо потребує виконання складних випробувань та години онлайну. Рекомендується для фанатів середньовічних боїв і мультиплеєрних екшен-ігор. Для Deluxe знову додали один ві ар-проєкт і трохи класики. Класика на екрані, а ві ар – це Synapse. Інноваційний ві ар-шутер, де гравці використовують рухи тіла для взаємодії з оточенням. Ігролад фокусується на маніпуляціях із різними об'єктами за допомогою контролерів і можливостями змінювати реальність. Відгуки на гру переважно позитивні, високо оцінені візуальні ефекти та інтерактивність. Середній час проходження становить п'ять-сім годин, а платина середня, треба поробити різноманітні завдання і досягнення. Буде цікаво любителям інноваційних ві ар-ігор. В кого є ві ар, хто може поділитись, га? Повернення джі ті ей, Dying Light та Like a Dragon – це доволі гарне поповнення. Overcooked і Chivalry цікаві для гри в компанії, а все інше може бути цікавим при ознайомленні. Ну що, поповнення не топ, але все ж таки плюс. А що думаєте ви? Піддайте активи у коментарях, а ще заходьте до мене у Telegram та на Twitch, там також буває цікаво. А з вами був Lucky Sun. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.